Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Піцик Олександр Євгенович, солдат 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади, Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Народився 16 березня 1982 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Олександр був другою дитиною у сім'ї, мав старшу сестру Тетяну, яку дуже любив. Змалечку Сашко був дуже допитливою дитиною, пригадує Тетяна. Часто приносив додому то якесь поранене пташеня, то вуличних котиків, навіть хотів, щоб їжаки жили у квартирі. Батькам ледве вдавалося його переконати, що це неможливо. Трішки підрісши, захоплювався моделюванням, складанням конструкторів. До першого класу пішов у загальноосвітню школу номер 7, а з 8 і до 11 навчання продовжив у Калуській гімназії імені Дмитра Бахматюка, яку закінчив 1999-го. Цього ж року вступив до університету «Львівська політехніка» на факультет «Комп'ютерна інженерія». Здобув повну вищу освіту за спеціальністю «Спеціалізовані комп'ютерні системи» та кваліфікацію інженера з комп'ютерних систем. Завідувач навчальної лабораторії, старший викладач кафедри електронних обчислювальних машин Іван Паралюх згадує про Сашка як про здібну, цілеспрямовану та добру людину. Каже, що Олександр завжди був вірним і відданим сином своєї країни. Одногрупник Петро Хлипняч розповідає: Сашко мав сильну харизму, завжди чітко дивився в очі співрозмовнику, знаходив слова для розмови, жартував. Він був з тих хлопців, про яких говорять, чоловік не обов'язково має бути красивим чи багатим, але він має бути завжди впевненим у собі. А ще Олександр вирізнявся активною громадянською позицією, брав активну участь у акції «Україна без Кучми», подіях під час Помаранчевої революції та Революції Гідності. У Львові Олександр зустрів ту єдину кохану Ірину, з якою у 2005 році створив сім'ю і виховував двох чудових діток – сина Андрія і донечку Андріану. Сашко був люблячим чоловіком, турботливим батьком, чуйним сином і братом. У вільний від роботи час любив подорожувати з родиною мальовничими місцями рідного краю. Навчав дітей любити рідну землю, полюбляв рибалити, збирати гриби. Найбільшими цінностями Олександра були родина і патріотизм. Все життя працював у сфері меблевого конструювання та дизайну у Львові, Києві та Одесі. Впродовж певного періоду займався підприємницькою діяльністю, мав багато друзів.
Саня, Сашко, так його називали друзі і рідні. Він був надзвичайно товариською людиною, з відкритою душею. Як би тяжко не було, завжди всім допомагав. Усмішка не сходила з його обличчя, незважаючи на проблеми. Алік, товариш з Одеси, ділиться. Саша був дуже хорошим другом нашої сім'ї. Веселим, ніколи ні в чому не відмовляв, завжди допомагав. Андрій Ілечко додає, Сашко завжди був на позитивній хвилі. Я ніколи не бачив його злим або засмученим. Він завжди сміявся та жартував у будь-якій ситуації. Коли ворог прийшов на нашу землю, Олександр не зміг залишитися осторонь. Із перших місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровольцем став на захист батьківщини від загарбників. З серпня 2023 року боронив державу на південному напрямку в складі 15-ї бригади Національної гвардії України. За словами побратимів, ім'я Олександра Піцика асоціюється з такими якостями, як неймовірна порядність і чесність, виваженість та надійність, наполегливість і стриманість, відвага і сміливість. Загинув боєць унаслідок нанесення ракетного удару по військовій частині міста Запоріжжя. Свій останній спочинок знайшов 29 лютого на Личаківському кладовищі. Захиснику був 41 рік. Посмертно загиблому воїну присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світла йому пам'ять і вічна слава!